Квіти не на один мільйон. У Дубно майже три мільйони гривень за неповні півроку витратили на догляд за квітками та клумбами. Нестерпний запах. Здолбунівчанка скаржиться, що її сусіди вживають наркотичні речовини.
I T V новини.
Добрий вечір. Майже три мільйони гривень витратила Дубенська міська рада на догляд за квітками та клумбами за неповні півроку. Згідно з даними з відкритих сайтів, лише на догляд за клумбами виділили понад два з половиною мільйони. Чому Дубенська міська рада виділяє такі захмарні суми на роботу комунального підприємства «Зеленого господарства» та чи всіх депутатів це влаштовує, з'ясовувала наша Вікторія Якимець.
Квіти не на один мільйон. Лише від початку цього року Дубенська міська рада витратила майже три мільйони на догляд за клумбами. Такі суми неабияк обурили одного із місцевих депутатів, який подав запит до Дубенської міської ради про фінансовий звіт роботи Дубенського комунального підприємства «Зелене господарство».
Я тільки подав запит про звіт.
Втім, з невідомих причин, як стверджує депутат, на сесії запит відхилили.
Відповідь так і ми не почули. Чому? На сесії було ініційовано мною запит щодо уже звіту директора комунального господарства. Він розглядався депутатами, і депутати, на жаль, його не підтримали.
Окрім цього, Роман Дворжак стверджує, що фінансування дубенського підприємства «Зеленого господарства» жодного разу не обговорювалося на комісіях.
Яка мета? Цю алею до...
А відтак з'ясувати, чому влада Дубна виділяє мільйонні суми на догляд за квітами та як вони насправді використовуються, просто неможливо.
На бюджетних комісіях депутати не голосують за такі кошти, і воно в проєктах рішеннях немає. Яким чином міський голова це потім переносить це фінансування, я ще, я ще не розібрався.
Підтверджують слова депутата й дані у відкритих джерелах. Зокрема, відповідно до доступної інформації, лише за цей рік Дубенська міська рада витратила десяту частину бюджету міста на комунальне підприємство «Зелене господарство». Найбільше грошей, а це майже два мільйони, пішло всього лиш на догляд за клумбами. Утрохи менше обійшовся підприємству догляд за деревами – майже сто тисяч. п'ятдесят тисяч зайняла боротьба із борщівником. Трохи менше ніж за сто тисяч облаштували сквери. Та сто сорок тисяч використали, аби привести до ладу кладовища. І це ще навіть не кінець року. Ми намагалися поспілкуватися із представниками Дубенської міської ради, аби з'ясувати, чому місту так дорого обходиться косіння газонів та догляд за рослинами. Однак відповіді від міського голови так і не отримали. І лише у приймальні нам повідомили, що Василь Антонюк на той момент не був на робочому місці.
Міського голови зараз немає, він в межах міста. Віктор Альбертович по дев'ятнадцяте вересня включно у відпустці.
Відтак пояснень нам не вдалося отримати. Разом з тим варто зауважити, що очолює комунальне підприємство «Зелене господарство» пані Вікторія Ігорівна Запісоцька, яка є депутаткою Дубенської районної ради від партії «Слуга народу». Тож цілком ймовірно, що саме цей факт і став причиною небажання міської ради Дубна перевіряти діяльність згаданого підприємства. Вікторія Якимець та Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Сусідські війни у Здолбунові. Одна з місцевих жительок переконана, що в її будинку квартирою нижче живуть люди, котрі вживають заборонені речовини, а поліція заплющує на це очі. Чи справді все так, як розповідає здолбунівчанка, та як цю ситуацію коментують правоохоронці, розповість наша Дарина Черемшина.
Я не можу тут не жити нічого. Тут у мене йде такий запах, просто кошмарний. Я не знаю, що вони курять, виготовляють чи ще щось роблять.
Так пані Лариса розповідає про своїх сусідів знизу. Жінка купила квартиру п'ять років тому, а конфлікти з ними тривають вже три роки. Здолбунівчанка каже, з початку повномасштабного вторгнення у квартиру заселився син власниці.
Як тільки почалась у нас війна, зразу з початком війни, сюди е, сусідка, яка внизу, вона не проживає, ця квартира стояла свободна. Вона заселила сюди, не заселила, а приходить її син з друзями. Їх десь чоловік е, п'ять-шість.
За словами пані Лариси, вона неодноразово зверталася до правоохоронців зі скаргами на сусідів, утім результату не було.
Всі звернення, які я зверталася до поліції, нічого, ніякої ознаки того, що хтось хоче мені допомогти, не було. Всі спілкуються з сусідкою, вона їх тут приводить в себе. Оце з моїм слідчим, оце недавно ми відкрили кримінальну, хотіли відкрити кримінальну справу, було звернення до поліції. От, слідчий чогось пішов з нею і в неї був. Нас обіцяли пригласити туди в квартиру. Квартиру нас не пригласили з моїм адвокатом, і ми там не були.
Ба більше, цьогоріч вона звернулася до головного правління Держпродспоживслужби, щоб там дослідили причини нестерпного запаху в її квартирі. Експерти виявили концентрацію газу формальдегіду, яка перевищує норму.
За результатами лабораторних досліджень встановлено, що рівень формальдегіду в житловій кімнаті та на кухні перевищує гранично допустиму концентрацію в дві цілих шістдесят шість сотих та в три рази.
Скарги здолбунівчанки підтверджують і в правоохоронних органах. За словами начальника Здолбунівського відділу поліції Олександра Панасюка, вона двічі зверталася до правоохоронців. Однак два роки тому справу закрили через недостатню кількість доказів.
Заявниці про те, що в одному з будинків міста Здолбунів відбуваються, скажімо, злочини, які пов'язані з незаконним обігом наркотиків. Повторно жінка звернулася в поточному році. На її думку, такий запах характерний для наркотиків. Так само було розпочато кримінальне провадження, яке розслідувалося сектором дізнання нашого підрозділу.
Знов таки були отримані заходи певні, які були проведені, і не було виявлено жодних ознак злочину. Дане провадження на даний час закрите.
Олександр Панасюк додає, за даними поліції, у квартирі ніхто не проживає.
Взагалі в даній квартирі ніхто не проживає. Власниця квартири, вона добровільно відкривала дану квартиру. Весь комплекс побаченого на місці події заперечував те, що там в тій квартирі може відбуватися такого роду злочин.
Що ж до формальдегіду, то, за словами поліцейського, він не є характерним газом для наркотиків.
Станція провела певні дослідження, виявила речовину. Спеціаліст санепідемстанції був допитаний. Дана речовина не є характерною для наркотиків, а вона може бути характерною для негативних викидів, наприклад, з газової колонки.
Ми також вирішили перевірити, чи проживає хтось у квартирі. Там нам ніхто не відчинив, а в дверях, до слова, була значна кількість квитанцій. Тож залишається сподіватися, що зрештою правоохоронці та пані Лариса таки з'ясують, чому в квартирі стоїть нестерпний сморід. І, можливо, вона тут і не в поганих сусідах. Дарина Черемшина, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Про те, що жителів Рівненщини запрошують на громадські слухання щодо проєкту капремонту траси Київ-Чоп, про червонокнижний гриб, що знайшли у нашій області, та про те, чому у Рівному тимчасово закрили укриття на чотириста осіб, читайте на нашому сайті ITV ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. Не так і не там. Як інспектори департаменту муніципальної варти щодня виписують сотні постанов за порушення правил паркування. Чисто там, де. Сьогодні Рівне приєдналося до відзначення Всесвітнього дня прибирання. Порушуєш – плати. Інспектори департаменту муніципальної варти щодня виписують сотні постанов за порушення правил паркування. Від початку року було зафіксовано близько двадцяти однієї тисячі порушень. Опрацьовують усе місто, але основну увагу зосереджують на центральній частині. Після відкриття квазікільця роботи додалося. Які порушення фіксуються найчастіше та як на них реагують водії – у матеріалі Вадима Мороза.
З інспекторами з паркування департаменту муніципальної варти зустрічаємося на перехресті вулиць Сагайдачного та Симона Петлюри. Опрацьовують нещодавно відкрите квазікільце. Фіксують порушення водієм Ауді.
Даний автомобіль стоїть безпосередньо в зоні виїзду з прилеглої території.
Зробивши кілька фото для підтвердження, вносять усі дані про автомобіль і виписують штраф.
Це є номерний знак, марка, модель автомобіля, адреса, за якою було скоєно дане правопорушення.
Далі вулицею Сагайдачного фіксуємо паркування на тротуарі. Тут порушили водії двох автівок. На початку є знак, який забороняє зупинку. Діє він до кінця вулиці.
Зона дії знаки розповсюджується як на дорогу, так і на тротуар.
Кілька хвилин і штраф на лобовому склі. З'являється власник автівки.
Не знали.
Не знали?
Ми перший раз тут, все.
За таке порушення сто сімдесят гривень, якщо оплатити протягом десяти днів. Далі штраф виростає вдвічі. Водій за допомогою інспектора все оплачує онлайн і відразу, і їде. Щоправда, проти правил, адже мав би прямувати у зовсім іншу сторону. Відійшовши на кілька метрів уперед, знову бачимо порушення. Водій «Сузукі» залишив автівку у місці, де пішохідний перехід. Більше того, під знаком «Зупинку заборонено». У таких випадках інспектори штрафують за серйозніший проступок.
В даному випадку це п'ятнадцять десять Д унеможливлює рух пішоходам. Ми фіксуємо е, спочатку автомобіль, чекаємо п'ять хвилин. Якщо на протязі п'яти хвилин водій не з'являється, тоді ми вже повністю фіксуємо і оформлюємо повідомлення.
Поруч інша автівка. Від пішохідного переходу стоїть в стороні, але під знаком.
Порушив дію знака три тридцять чотири, зупинка стоянка заборонена.
Надихнувшись прикладом колег, водій «Фольксвагена» теж вирішив зупинитися відразу за пішохідним переходом.
А все, я виїжджаю, мені просто викинуть пакет, а он хазяїн.
Звертають увагу інспектори на п'ять припаркованих автівок на тротуарі. Перевіряють, чи не порушують вони правила.
Вимірявши лазерним віддалеміром відстань від будівлі до даного автомобіля, порушення було не виявлено, тому що відстань була два метри. Це правило дорожнього руху та дозволяють. Він залишив два метри для проходу пішоходів.
Йдемо далі. Повернути із вулиці Сагайдачного в сторону гетьмана Полуботка уже не можна. Односторонній рух. Одним боком їдуть, на іншому залишають автівки. Втім, є нюанси.
На даному відрізку дороги є пішохідний перехід. Автомобіль зупинився За нуль двадцять дев'ять сантиметрів від пішохідного переходу за десять метрів.
Також на гетьмана Полуботка є кілька місць, де розмітка забороняє зупинку. Втім, автівки там все одно залишають. Так, кажуть інспектори, не можна.
Автомобіль порушив пункт правил п'ятнадцять дев'ять Д, це безпосередньо в місці виїзду з прилеглої території. І як бачимо, тут ще нанесена розмітка, в якій також заборонено було паркування автомобілів.
Водіїв, яких застають у автомобілі, відправляють паркуватися в дозволеному місці.
Не взяв, бачу, що розграфлено для стоянки, тут всі стоять, бачите.
За день в середньому інспектори з паркування фіксують понад сто порушень.
Протягом поточного року працівниками департаменту муніципальної варти було задокументовано близько двадцяти однієї тисячі порушень правил дорожнього руху, частин зупинки та стоянки. З введенням в дію цього квазікільця ми спостерігаємо зменшення кількості правил порушень правил зупинки стоянки завдяки тому, що збільшила кількість паркомісць.
Квазікільце у Рівному відкрили на початку вересня. Досі не всі водії розуміють, як ним користуватися, їдучи проти правил. Ось як можна проїхати швидко і не порушуючи. Інспектори Мунварти закликають не порушувати правила паркування та поважати усіх учасників дорожнього руху, в тому числі і пішоходів. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV media group.
Чисте місто – турбота кожного. Сьогодні Рівне приєдналося до відзначення Всесвітнього дня прибирання. Відтак на вулиці міста вийшли небайдужі містяни. Як місцеві робили Рівне чистішим, розкаже наш Артем Максименко.
З таким гаслом у Рівному пройшов Всесвітній день прибирання. Рівняни спільними зусиллями прибирали парк на вулиці Набережній. До заходу приєдналося близько ста п'ятдесяти людей різного віку та професії. Усіх об'єднало бажання зробити Рівне чистішим.
В першу чергу порядок наводити. От. Як кажуть, щоб починати з себе треба, щоб був вдома порядок і на і в місті порядок, бо ми тут живемо. От. Кажуть, в Європі краще, треба, щоб і в Рівному краще було.
У прибиранні також брали участь переселенці, для яких Рівне стало другим домом. Так, на заході були присутні представники Кременського гуманітарного хабу «Луганщина моя». Кажуть, для них участь у таких заходах вже стала традицією.
Захід нам дуже сподобався, бо ми підтримуємо такі ініціативи, особливо коли це об'єднує нас всіх. І чому ми об'єднались? З причини того, що це вже не перший рік ми доєднуємося до цього заходу Всесвітнього дня прибирання. Саме в Рівному вже це другий рік. А до цього ми, як вимушено переміщені особи з Луганщини, Кремінська громада, ми проводимо вже це десь Четвертий або п'ятий рік.
За словами одного з організаторів Ігоря Хоменка, Рівненщина вже другий рік поспіль стає кращою в цей день серед областей України.
Хочу зазначити, що Всесвітній день прибирання за мого координаторства в області нашій другий рік поспіль Рівненщина здобуває перший серед всіх регіонів областей України. І завдяки цьому двадцять сьомого — двадцять восьмого вересня відбудеться всеукраїнський форум по підсумку Всесвітнього дня прибирання, який традиційно проводився в Києві.
До слова, участь у заходах, приурочених до Всесвітнього дня прибирання, беруть понад дев'яносто мільйонів людей з двохсот одинадцяти країн світу. Артем Максименко та Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Нетрадиційна техніка вишивання, яка об'єднала жінок області, була представлена у Рівному. Новий метод ниткографії символізує патріотичність та популяризує українське слово цитатами відомих українських діячів. Детальніше про малювання за допомогою нитки дивіться у нашому сюжеті.
У Рівному відбулася виставка «Вишивка українською». Унікальний культурно-мистецький проєкт популяризує сучасне українське слово та старовинне українське мистецтво вишивання. За словами Олени Медведєвої, новітня техніка вишивання ниткографія поєднує в собі й арт-терапію, яка приносить користь. Проєкт «Вишивка українською» тривав протягом двох місяців. Учасниці вишивали полотняні закладки та листівки висловами відомих українських діячів.
Ми приїздили до наших громад Рівненщини і разом з жінками вишивали. Але вишивали не традиційною технікою, а вишиваючи тексти, ми мотивували самих себе до того, що життя триває, що необхідно шукати позитив. Ниткографіка, так називається ця техніка, вона була залюбки прийнята жінками, втілена, і, власне, сьогодні ми бачимо цей результат.
Проєкт об'єднав жінок різного віку і професій та дружин військових, які популяризують українське слово та наші традиції. Вони кажуть, мають надію, що новий метод вишивання буде розвиватися і надалі.
Завдяки пані Олені місто Рівне стало не лише бурштиновою столицею України, а й вишиваною столицею нашої держави. Чимало відвідувачів відвідали виставку, яка зараз представлена в музеї. Дивлячись в очі відвідувачів, ми бачимо, що вони їх надихають. Ось, наприклад, сьогодні були люди із Херсонщини. Вони приїхали з постійних обстрілів, щоб трішки відпочити, і відвідали наш музей.
Понад шістдесят вишитих робіт технікою ниткографії, яку опанували майстрині, можна переглянути у Рівненському музеї бурштину протягом тижня. Сніжана Твардовська, Вікторія Петренко, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.